Вітаю! Сьогодні поговоримо про таблиці Microsoft Word. Для впорядкування та унаочнення даних у текстовий документ можна вставити таблицю. Таблиця складається з рядків, стовпців та клітинок. Отже, розглянемо, як додати таблицю до документу. Команди створення таблиць розташовані у списку кнопки «Таблиця», групи таблиці, вкладки «Вставлення». Щоб вставити в документ таблицю, слід виконати такі дії. Встановити курсор в текстовому документі на місце, де має бути таблиця. У вкладці «Вставлення» в групі таблиці натиснути кнопку «Таблиця». Обрати спосіб вставлення таблиці. Можна використати один зі способів вставлення таблиці. Перший спосіб – це виділити на схемі потрібну кількість рядків і стовпців, клацнути ліву кнопку миші, і ваша таблиця вставиться. Другий спосіб – це вибрати команду «Вставити таблицю». У вікні вставлення таблиці на лічильниках установити потрібну кількість стовпців та рядків, натиснути кнопку ОК. Після того, як таблицю створено, її заповнюють даними. Переміщатися по клітинках таблиці можна за допомогою кнопок зі стрілками вправо, вліво, вгору, вниз або клавіші Tab. Редагування таблиці передбачає додавання або видалення її об'єктів, об'єднання або розділення клітинок. Розглянемо способи виділення об'єктів таблиці і дії, які можна виконувати під час редагування таблиці. За вибору будь-якого об'єкта таблиці на стрічці з'являться вкладка «Конструктор» і «Макет». Вкладка «Макет» містить елементи керування, призначені для редагування таблиці. Отже, розглянемо алгоритм редагування таблиці. Виділити об'єкт таблиці або всю таблицю. Відкрити вкладку «Макет». Вибрати потрібну команду. Таблиці можна надати бажаного вигляду, розділивши або об'єднавши клітинки, а також додавши або видаливши стовпці або рядки. Щоб об'єднати клітинки, слід виділити дві або більше суміжних горизонтальних або вертикальних клітинок, викликати на них контекстне меню та вибрати команду «Об'єднати клітинки». Щоб розділити клітинки, на виділеній клітинці слід викликати контекстне меню, вибрати команду «Розділити клітинки». Додавати порожні рядки до таблиці можна таким шляхом. Щоб додати рядок в кінець таблиці, поставимо курсор в останню клітинку та натиснемо Tab. Щоб додати рядок всередині таблиці, поставимо курсор в кінці рядка за межами таблиці і натиснути клавішу Enter.
Якщо виділити об'єкти таблиці і натиснути Delete, буде очищено вміст об'єктів, а сама таблиця залишиться. Усю таблицю як єдиний об'єкт текстового документа можна переміщати та копіювати так само, як і інші об'єкти. Таблиця має такі властивості. Розмір визначає ширину таблиці у сантиметрах. Спосіб обтікання текстом визначає спосіб взаємного розташування таблиці та тексту на сторінці документа. Межі таблиці визначають колір, тип, товщину ліній меж об'єктів таблиці. Заливка визначає колір і візерунок зафарбовування об'єктів таблиці. Форматування таблиці – це виконання операцій, які змінюють значення властивостей таблиці. Для виконання операцій форматування призначені елементи керування, розташовані на вкладках «Конструктор» та «Макет». Для форматування тексту в клітинках можна застосовувати засоби форматування символів та абзаців. Розглянемо призначення деяких елементів керування вкладки «Макет». Поля для встановлення точних значень висоти та ширини клітинки. Вирівняти висоту рядків та вирівняти ширину стовпців дозволяють рівномірно розподілити ширину та висоту виділених рядків або стовпців між цими рядками-стовпцями. Підменю вирівнювання для встановлення вирівнювання тексту в клітинці, наприклад, знизу зліва, по центру, по центру справа тощо. Натискання на кнопку «Напрямок тексту» призводить до зміни розташування тексту в клітинці горизонтально або вертикально. Кнопка «Поля клітинок» відкриває діалогове вікно, у якому можна встановити розміри полів у клітинках або інтервал між клітинками таблиці. Розглянемо призначення деяких елементів керування вкладки «Конструктор». Група «Стилі таблиць» призначена для вибору стилю оформлення таблиці. Кнопка «Заливка» відкриває діалогове вікно для вибору кольору клітинки. Кнопка «Межі» відкриває список варіантів налаштування меж виділених клітинок. Поглянемо, як можна створити кросворд за допомогою інструментів Word. Щоб створити кросворд за допомогою інструментів Word, слід виконати такі дії. У вікні «Вставлення таблиці» вибрати потрібну кількість рядків і стовпців. Відвести вказівник миші до нижнього правого кута таблиці і коли він набуде форми подвійної стрілки, натиснути клавішу і тягнути таблицю, формуючи необхідний розмір клітинок. У групі таблиці увімкнути опцію «Відображати сітку».
Виділити всю таблицю, у списку «Межі» обрати варіант «Немає меж». По черзі виділяти групи клітинок, до яких мають бути вписані слова, і виконувати команду «Межі», «Всі межі». У перші клітинки кожної групи записати номери слів, виділити всю таблицю і обрати варіант вирівнювання по центру. Кросворд готовий. Залишилось записати запитання. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.